Мої вітання глядачам на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваші підписки, за коментарі, за подобайки. І, як завжди, у нас бліц. Для сьогоднішнього бліцу я обрала провидця долі. Давненько не брала цю колоду в руки. А чогось сьогодні мені захотілося саме на ній подивитися ті питання, які, звісно, я беру з ваших коментарів. Поїхали! У Брянській, Калужській, Курській області ЗСУ, наші славетні ЗСУ, атакували російські аеродроми. Ще раз повертаю вас до попередніх наших бліців, де я вам говорила, що ось удари будуть нанесені саме по тому, що пов'язано з авіацією, аеродроми, можливо, самі літаки будуть збиті, або, можливо, там якісь, там, де ті літаки чи ремонтуються, чи якісь ангари. Тобто все пов'язано з тим, що літає, буде <laughs> добряче пошкоджено. Ну і ось, це відбулося. Але ж навіть я передивилася ті кацапські Z-канали і взагалі, ну, як звісно, пишуть, що все було збито, так, ЗСУ ніде не влучили, і, тобто, всі аеродроми російські продовжують працювати в звичному режимі. Перевіримо інформацію. Чи отримала збитки Росія від атак ЗСУ на військові аеродроми, ну, по цим областям російським, що я назвала? Чи отримала Росія збитки? Вона не просто збитки отримала, це тут паніка, паніка, паніка. Я вам зараз покажу аркани. До речі, оцей провидець долі так чітко показує, ну, коли що стосується війни, хочу вам сказати. Дивіться, п'ятірка мечів. Ну, виграний бій, але не виграна війна. Виграний бій. Тобто на якомусь етапі у наших є дійсно якась, ну хочете, ну, перемога або успіх, скажімо так, успіх називаємо так. Ті цілі, які були поставлені, вони дійсно пошкоджені. І пошкоджені дуже серйозно, тому що далі в нас іде 8 мечів. 8 мечів – це обмеження діяти далі. Я не можу нічого далі робити, тому що прилетіло. Дивіться, мечі. Знову ж таки, трійка мечів. Трійка мечів – це коли три головних болі. Так? Голова болить, ми не можемо піднімати літаки вверх, голова болить, тому що вилучено наші цілі, ну там іще щось, розумієте? От. І ось двійка пентаклів – це аркан, який роздумує, що тепер далі робити. Але тут ще є цікава інформація про зрадництво. Хочу вам сказати, ну, добрі новини мені показують аркани, що є королі, ну, особи, які співпрацюють з нашими, тобто ті люди, які знаходяться на території Росії, вони, як то слово, наводчики, скажімо так, я не знаю, як то українською, але ті люди, які точно дають інформацію, от, наводять, яка кількість там стоїть, що там стоїть, ось, розумієте, в такому цілі, в такому плані. То я вам хочу сказати, цілі вражені і настільки влучно, що у кацапів дійсно <laughs> наростає головна біль. Добре, далі рухаємося. Ну, таке питання ви мені пишете. Кажуть, що буде різдвяне перемир'я. Чи це так? Кажуть, що буде різдвяне перемир'я.
Перемир'я на Різдво. Різдво давайте будемо вважати з 25-го, хто коли як то святкує, з 25 грудня, 7 січня, всі по-різному, зараз все то сплуталося, але дивимося. Перемир'я відбудеться на Різдво, яке має бути? Та ні. Ні. Не перемир'я. Це, ну, що значить перемир'я? Я так розумію, в тому контексті, що зупинилася стрілянина, ніхто нічого не стріляє на Різдво, там чи святкують, чи просто вирішили зупинитися, але ні. Туз жезлів, який показує навпаки, ну, якусь активацію, але активація, вона помінялася. Тут, скоріше всього, йде мова, воно не перемир'я буде, а на Різдво ми почуємо якісь новини, які міняють ситуацію. Отак би. І це нас просто буде якби надихати. Тому що є тут імператриця, а вона символізує Україну. Це коли відбудуться значуща трансформація. Отак от, скоріше всього. Але це ніяк, а не зупинка війни і ніяке аж не перемир'я. До Різдва не треба того чекати, ще ні. Багато запитань про те, що дуже багато зараз в Ютубі таких повідомлень і роликів про те, що бункерному діду, черговому двійнику, ми розуміємо, справжнього Путіна на світі немає. Але є дуже багато його версій. Ну, не багато, але там 3-4, хто скільки називає. Але те, що версії двійники, трійники, там чотирники є, це правда. І вони дійсно по-різному виглядають. Тут, знову ж таки, я вам наголошую, не треба бути якимось там експертом, а просто дуже уважно подивитися ролики. Ролики, фотографії. Я вам вже казала, що я навіть сама проводила таке собі дослідження, порівнювала, як ця людина виглядає. Дійсно є розбіжності. Так, схожість неймовірна, але розбіжності є. Тому черговий двійник став себе почувати дуже погано. Знову ж таки, я сама дивилася останній ролик цього двійника Путіна в лапках, так, і пам'ятаєте, оце ж оцей ролик про його приклеєні руки. От я знайшла цей ролик і подивилася, дійсно, руки не рухаються. Ну, яка б людина, яку б вона не мала витримку, як та людина не була вишколена, та, знаєте, як підготована, все одно, коли людина веде якийсь діалог там, чи монолог, є, ну, хоч мінімальна якась жестикуляція, так хоч би пальці рухнулися. Але ж ні, у нього його долоні, тобто руки від ліктя і до кінчиків пальців, вони буквально приклеєні. І тільки оця частина, трохи плечі, воно ворушилося, воно ж навіть аж якось неприродньо виглядало. Сама передивилася і сама була здивована, ну на кого розраховано той ролик? Ну невже ж людей вважають, вибачте, за баранів, що не помітять оцю, ну, неприродню позу, неприродню поведінку. Тож запитаємо, що відбувається, я не питаю з Путіним, питаю з двійником Путіна, що насправді відбувається в плані здоров'я? Провидець долі має мені відповісти.
Показують двійник. Ми з вами тільки поговорили. Закохані – це вибір, двійник, тобто дві людини. Двійник, тобто ти бачиш двійника. Добре. Що з двійником? Вісім мечів. Людина, яка знаходиться, ось вам, дивіться, аркани ось буквально ну, я аж словами кажуть, двійник знаходиться в скрутному становищі. Ось, в обмежених діях, в якихось неможливості. Це дев'ятка мечів, ще яка, до речі, показує зниження життєвих сил. Врешті-решт, дев'ятка мечів – це є і як пониження здоров'я. Дивіться, 9 мечів, 8 мечів. Це аркани, які показують неможливість діяти, зупинку, хворобу. Людина лежить, хворіє. Трійка пентаклів – це коли збирають людей, ну не то щоб на консиліум, а радяться. Я не можу сказати, що він прям лежить в такому тяжкому стані, аж не рухається. Але зібралися спеціалісти, фахівці, які вирішують, що робити. До речі, тут і паж мечів. Паж мечів – це, знаєте, це коли лунають отакі слова, що треба з цим щось робити. Знаєте, тут уже якась така агресивна іде, ну, політика, якби, що з цим далі робити? Далі це неможливо якось тягнути. Відлюдник, маг, вісім жезлів. Я вам хочу сказати, що в нього дійсно, в цього двійника загострилося все, що в нього там є. Хто каже, що в нього там онкологія, Альцгеймер, і оці всі болячки в нього дійсно загострилися. Стан його дійсно кепський, але мені не показують, що цей двійник ось має померти. Просто тут питання, що з цим далі робити, скільки можна це далі тягнути. Відлюдник – це, ну слухайте, і башта падає. Тільки вам сказала про що з цим робити, падає вежа. Вежа – це коли вежа, це коли треба щось реалізувати, знову ж таки, двійка мечів, мир, закінчення ситуації, вісім кубків. Йдеться розмова, як, ну, ви ж розумієте, я так розумію, що у них двійники різні, можливо, чергова версія не наскільки підготована до якихось подій, скажімо так. Тут чи голова болить у Путіна, а у тих, хто поруч з ним, тут дійсно головна біль, тому що не знають, що з цим робити. Стан погіршився, і тут стоїть питання зміни. Ну, ми знаємо, що у них там йде розкол у верхівці, у Кремлі, так, одні думають так, другі думають інакше, і тих людей, які думають інакше, тобто, ну, зупиняти врешті-решт війну, виходити на те, аби знімали з них санкції, але для цього треба ліквідувати саме по собі поняття путінізм цей, тому що, а ну-ка, 25 років людей виховували в цьому, так, це ж, ну і знову ж таки, це ж кормушки їхні, там багато чого задіяного, ну. Тому погіршення стану дійсно є, це ніякі не вигадки, і, можливо, ми бачимо дійсно консерви якісь записані. Знову ж таки, згадуємо про те, що є штучний інтелект. Я дуже багато бачила роликів і знаю на власному досвіді, як це відбувається. Беруть голос людини, монтують туди лице, яке рухається, так, а тим голосом можна промовляти будь-які фрази. Штучний інтелект зараз у нас досяг таких вершин, що можна, ну, будь-що зробити. Тому тут нічого такого дивного немає. І, скоріше всього, Як я вже говорила колись вам раніше, що цей проект Путін, він добігає вже все ж таки кінця. Добре, тепер ви питаєте подивитися про падіння літака у Литві. Грузовий вантажний, вибачте, літак летів. Я так краєм ока пробігла, я так розумію, якісь посилки там перевозилися, можливо, там і не було якихось стратегічно важливих вантажів, ну, але ж впав літак. І ось питання, чи це, ну, людський фактор, технічна помилка, чи там є рука Росії? Літак, який впав у Литві. Тут і без карт, знаєте, чому цей літак не впав, ну, я не знаю, десь в іншій країні? Да? Чому він впав в Литві? Да? Литва та, яка за Україну, та, яка допомагає, та, яка багато робить гучних заяв, та, на яку точить зуб Путін. Колективний Путін, зауважую вам. Літак упав. Причина. Двійка мечів, 5 кубків, 9 мечів, башта. Тобто показують падіння. Так, чи є дійсно падіння, розвал цей показують. Двійка мечів, дивіться, на двійки мечів тут зображено дві людини. Є одна людина, і яка дивиться в дзеркало і бачить свої відображення. Тобто тут неможливо сказати, що це, ну, якась одна людина причетна. Тут є хто, хто віддзеркалює. Зараз побачимо. Я напряму запитаю, чи є слід Росії? Диявол. Тільки запитала, чи є слід Росії, випадає 15-й аркан, який каже про маніпуляцію, вторгнення. Диявол, король мечів. Про що? Ви ж пам'ятаєте, скільки було заяв лунають з російських телебачень, коли та ми там на Вашингтон, та ми там на Париж, та ми там в Лондон, і ядерку, і ми їм устроїмо кузькину мать, як вони кажуть. Да? Пам'ятаєте, ці загрози лунають уже третій рік і кожного дня. Там особливо той Гурульов, той, ну, сповна розуму персонаж, так він взагалі, у мене таке відчуття, що він тільки спить і бачить, як би зруйнувати якусь іншу країну. Ну, чи то його власні думки, я в тому дуже сумніваюся, бо він з запою не виходить. То, скоріше всього, ну, кажуть пропаганда. То ось хочу вам сказати, оці погрози, вони, знаєте, ну, звісно, вони не можуть, ну, утнути щось таке грандіозне, тобто вони не можуть туди кинути ракету там, чи свою оту в лапках ядерну зброю, але вони можуть гадити. Гадити можуть. Тому російський слід, от оця пухлина ракова, яка розповсюджує свої метастази по різним країнам, це однозначно. Я іще тут вам хочу сказати про один момент, захист інформації. Знову вісім мечів.
Були люди, які казали, які попереджали, що можуть бути якісь неприємності пов'язані, ну, знову ж таки, мені багато йде мечів, багато неприємностей пов'язаних з літаками. Тобто таке відчуття, що, ну, знали про це, як було попередження, не прям таки ось про Литву, а що десь в світі можуть бути падіння літаків, які ну, обумовлені не технічною, не пошкодженням якимось, несправністю, так, а те, що туди втручаються якісь люди, які це роблять навмисно, тобто таке якесь як попередження. Ось воно здійснилося, так, це однозначно. Ну, ось вам, пожалуйста, і рицарь мечів, і король пентаклів, і сім мечів. Тобто це такий хитрий хід, це провокативні моменти, які ну, виконуються, ну, як тиск. От і все. Так, однозначно, однозначно слід тут є. О, а по путі гляну. Оце ж впав літак в Литві, а ще ось буквально на днях загорівся російський літак у Туреччині. Цивільний, там, де, ну, туристи летіли. Ось запитаємо, а чому так сталося? Чому сталося? Чому загорівся літак? Трійка жезлів. А це санкції, це обмеження. Одні мечі пішли. Маг, колісниця, двійка кубків і пішли мечі. 8 мечів, 9 мечів. Це коли люди об'єдналися, домовилися про щось. Санкції, так, санкції. І дивіться, все, що пов'язано з транспортом. Це дійсно вплив санкцій, дійсно не вистачає запчастин, дійсно літаки не обслуговуються так, як потрібно. Так що це для тих, хто каже, що санкції не діють. Діють ще як. Підождіть, це тільки пройшло скільки тут з тих санкцій, не так багато, а пройде ще 2-3 роки. Будуть на чому? На повітряних кулях літати будуть. Так, з'ясували, Росія причетна. Далі, сьогодні відбувається, сьогодні у нас 26 листопада, і ми вже перед цим дивилися, що цей день має відбуватися засідання НАТО і України. Так? Дивимося, які будуть прийняті рішення. Бо коли дивишся подію, яка максимально приближена по часу до її реалізації, тобто то ми дивилися раніше, а зараз безпосередньо в цей день. Для України оце засідання, яке відбувається сьогодні. Давайте так, позитив стоїть на місці чи негатив? Позитив стоїть на місці. Стоїть на місці – ні. Ні, тут йде смерть, це трансформація. Тобто стоїть на місці, вже зрушилося, вже зрушилося, вже так не буде. Україні дають можливість викарабкатися. Тут тільки, ну, а ну-ка, королева динаріїв, Сила, рицарь жезлів. Я вам просто перечисляю. Дивіться, ось вони зберуться і будуть казати про те, які аркани чудові падають. Дивіться, вежа, ну в цьому контексті, що оце, ну, те, що відбувається, так, оці руйнації, пора з цим щось робити. Трійка жезлів, я вам завжди казала, це прикраса будь-якого розкладу, це рішучі дії, рішучі дії. 10 жезлів, подивіться, тут навіть ось монумент стоїть, і коли якби склали зброю. Про що йде мова? В сьогоднішній зустрічі будуть казати про те, що ну, от, те, що робить Росія, пора зупинити. Але хочу вам сказати, дуже уважно тут по цим арканам, не говорити про то, просто вони це проговорять, але тут уже конкретні рішучі дії будуть, дуже конкретні. Мова про зброю для України що буде? Що покажіть? Просто надають зброю. Нам просто надають зброю. Дуже рішуче, активно. Я вам вже сказала, що тут є аркан сила, я його не буду шукати. От. І туз мечів – це і зброя, і вирішити питання, отсікти щось, тобто довести ситуацію до кінця. Для України дуже великий позитив. Не стоїть на місці. Так, звісно, там хтось буде сувати палки в колеса, але хочу сказати, оце, як не дивно, оце їхнє зібрання, воно дасть дуже такий вагомий позитив для України. Ми це почуємо. Так, ну і таке питання було. Чому не впав Керченський міст досі? Дуже багато було передбачень про те, що він ось-ось має рухнути, що вже і зброя є, і все є. Ви пам'ятаєте, як кацапи бігали туди, то димові завіси вічно вони, то туди стягують баржі, то й місто охороняється. Так, ну і врешті-решт ми не бачимо того, що мало б статися. Ось і запитаємо, а чому так? Чому? Чому не стається? Чому не стається? П'ять мечів – це такий аркан, він взагалі якби, ну, важкий аркан такий, негативний, але в цьому питанні, знову ж таки, я вам кажу, як він звучить, п'ять мечів. Виграний бій, але не виграна війна. Трійка жезлів, сім динаріїв, паж пентаклів, луна. Зараз я вам розкажу сила. Ієрофант, король кубків, маг, трійка кубків. Маю доповнити ще однією колоду, я рідко таке роблю, але доповню. Тут просто мені йде пояснення. І зараз я вам перекажу це. Чому? Що відбувається? Ну, королева жезлів випадає. Одне й те саме. Справедливість, землю, зупинка. Шість пентаклів, вежа, туз кубків. Вежа, про що каже королева мечів? Так, от дивіться. Керченський міст, він є і був об'єктом торгів.
Щас. Території, зупинка. Я вам казала про те, що Донецьк, Луганськ і Крим, вони йдуть на звільнення дипломатичним шляхом. Херсонську і Запорізьку область росіяни віддадуть. Це однозначно, ось побачите, так і буде. Оскільки Крим, він, ну, якби його не віддають, Крим — це, до речі, останнє, що хочуть віддати. Останнє, тому що віддати Крим тут будь-яким шляхом, да, хоч це військовим будемо, хоч це дипломатичним, це на сьогоднішній день дає Росії якийсь повний крах. От повний крах, цього не може бути. Але дивіться, Херсонську і Запорізьку область віддадуть, і тоді не буде сполучення між Росією і Кримом, оцього сухопутного сполучення не буде. Розумієте? Херсонську область однозначно росіяни віддають, і тоді потрапити в Крим можна буде тільки оцим мостом. А оскільки його не звільняють військовим шляхом, а дипломатичним, тобто це тривалий час, ну, розумієте, да? Це, можливо, може і не рік буде, будуть про це розмовляти. Повинно мати бути сполучення. Ну, ми ж всі люди, да? Там, окрім військових баз, там живуть, врешті-решт, цивільні люди. Так? І сполучення з островом має бути, аби він не припинив взагалі своє існування, аби він жив. Тому, поки не вирішений оцей момент, міст має стояти. Але хочу вам сказати, що все одно, як би не було, ось мені отака вежа показує. Ну, дивіться. Вежа і вода. Тобто зруйнується те, що на воді. Це все одно буде. Все одно буде. Коли Крим повернеться в Україну, тобто не перед цією подією, не перед тим, як з'явиться там прапор, коли Крим повернеться в Україну, або коли буде визначено його, ну, кому він там підпорядковується, отоді цей міст, ну, він навіть не буде зруйнований, він буде пошкоджений настільки, що користуватися ним буде неможливо. Ось отака відповідь. Міст є предметом торгів, тому що Путіну треба все ж таки, ну, хоч як зберегти Крим за собою, так? Тобто показати, що Крим наш, так і є, а ось Україна не буде вступати в НАТО іще дуже багато років, і це і є якби наше досягнення. Тому міст поки не зруйнований, але знову ж я вам кажу, що це тільки питання часу. І останнє на сьогоднішній день питання, я б хотіла трішечки зазирнути наперед і запитати, що нам готує грудень. Час так швидко плине, грудень усе буквально за кілька днів. Ну, запитаємо, що обіцяє нам грудень для України, яким грудень буде?
Ну, те, що ми з вами казали, що до Різдва не буде оголошено ніякого перемир'я, то тут вони і так аркани кажуть, що сподіватися на те, що буде тихо, мирно, навряд чи вам варто. Все-таки є дев'ятка мечів, це коли люди тривожаться, переживають, це аркан прильотів. Так? Але є король пентаклів. Тобто, чим король пентаклів 10 кубків. Про що це? Ось знову ж таки, це підтверджує це моє зараз питання про сьогоднішнє засідання НАТО. Україна отримує дуже велику підтримку в грудні. І причому це буде підтримка чимось, дьявольська зброя мені йде, дьявольська зброя, яка раніше не використовувалася на території, ну, яку Україна не застосовувала. Тобто це якийсь ресурс. І його не обіцяють, а його дають для України. Що ще, ну, знову ж покажу, 6 динарів, допомога для України, імператриця, король жезлів, активні дії. А хочу ще сказати, знаєте, тут посилиться градус, ну, як би так сказати, градус перемовин, тому що всі хочуть закінчити війну, однозначно, і воювати у 25-му році вже немає бажання ні в кого. Тому дуже багато будуть збиратися люди і говорити, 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 як, ну, призначаю щось, призначаю щось, отак ось мені йде. Ну, знову ж таки, серйозні розмови. І кажуть, в грудні буде таємно, Ієрофант, Верховна Жриця, 8 динарів, таємно заключена якась робота по закінченню ситуації. Ну, можливо, вже, якби, знаєте, нам це, звісно, не оголосять, але в грудні буде прийнято якесь важливе рішення по якоїсь події, яка має статися, коли тільки розпочнеться 25-й рік. Отак от іде. І ще грудень. Повториться ситуація, замах буде. Замах буде на якогось ієрофанта. Ну, ієрофант, ну, у мене це як працює як лідер, людина, яка займає дуже високий пост. Ну, може президент, може хтось. Замах буде, це буде пов'язано з літаком. Буде якась аварія. Все одно мені показують, все одно літак, аварія, і це як замах буде на якогось високопосадовця, президент якоїсь країни. Звісно, на арканах не написано, я не буду перепитувати, хто це. Це, знаєте, як да, рицарь мечів, колісниця, шість мечів, коли людина на грані смерті від подорожі, і ця людина високопосадовець. Ми почуємо про замах на президента якоїсь країни в грудні. Ну добре, хай все добре, що є для України, реалізується, а все погане хай не збувається. І я вам дуже дякую за ваш час, за ваші перегляди. До побачення, всього вам найкращого.